Як визначати косинуси та синуси кутів 30 градусів, 45 градусів та 60 градусів по одиничному колі? Ну, перше, це треба було мені намалювати одиничне коло на системі координат. Ось моя система координат x, y. Ну, ось моє таке одиничне коло, яке схоже на яйце більше, ніж на одиничне коло, але це коло, ну як вже вийшло. От. Ну, суть не в цьому, що там красиво намалювати треба, ну, це одиничне коло, радіус якого 1. Значить так, дивимось. Перше, це оця координата, координата цієї точки. 1. Це зрозуміло чому. Тому що це радіус кола, це радіус кола. Якщо це радіус кола, значить оця координата, тобто оця довжина 1, значить ця координата має, ну, це одиниця. А давайте тепер поставимо такі координати на осі Х. На осі Х поставимо такі координати, як 1 друга, корінь з 2 на 2 і корінь з 3 на 2. Поставимо такі координати на осі Х. Тобто 1 друга, ось наша координата. Це наша координата 1 друга. Оце наша точка з координатою по х 1 друга. Оце наша точка ось. З координатою по осі х корінь з 2 на 2. Корінь з 2 на 2. Є таке. І ось ця наша точка ось. Оця наша точка. Це точка з координатою по осі х, корінь з 3 на 2. Корінь з 3 на 2. Корінь з 3 на 2. Є таке. Тобто на осі х ми позначили три точки. Три точки з координатами. Ось перша 1 друга, друга точка корінь з 2 на 2 і третя точка корінь з 3 на 2. Є такі три точки по осі х. Ну, добре. І що далі? А далі от що. Тепер на одиничному колі позначимо кут 30 градусів. Так як це робити, я вже розказував вам в попередньому році. Позначимо на одиничному колі кут 30 градусів. Кут 30 градусів, значить, відміряємо відносно ОХ. Значить, кут 30 градусів буде десь ось такий. Так. Ось це наш кут 30 градусів. Ну, це кут 30 градусів. Оце кут 30 градусів. Ось оця точка, яка нам потрібна. Точка перетину нашої прямої, яка утворює кут, з колом.
Як я вже казав, координата оцієї ось точки по х, координата оцієї точки це є косинус кута оцього ось кута, який, власне, і утворила оця пряма, да? Значить, а косинус оцієї точки опускаємо перпендикуляр і дивимося, яка це точка? Корінь з 3 на 2. Я думаю, все зрозуміло. Побудували кут 30 градусів, захотіли знайти його косинус. Тобто, а косинус це у нас координата по х нашої цієї точки. Опустили перпендикуляр, дивимося, яка ж власне координата цієї точки по х. Корінь з 3 на 2. Класно, класно. Далі дивимося. А побудуємо наш кут 45 градусів. 30 ми побудували наш, а тепер будуємо 45 градусів. І знайдемо його косинус цього кута. Так, 45 градусів. Все, ось, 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 ось. Ось, так, є таке. Так, оцей кут у нас 45 градусів. 45 градусів оцей, да? Цей кут 45 градусів. Ось наша точка перетину прямої, яка утворила цей кут з одиничним колом. Тепер координата по осі х ось цієї ось точки, це буде косинус нашого кута 45 градусів. Опускаємо, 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 опускаємо перпендикуляр, щоб знайти координату цієї точки по осі х. Це наше корінь з 2 на 2. Давайте ще раз. Побудували кут 45 градусів. Далі шукаємо координату по осі х цієї точки. Тому що координата по осі х це є косинус ось цього ось кута. Опустили перпендикуляр. Косинус 45 градусів це корінь з 2 на 2. Все зрозуміло. Я думаю, ну дуже легко, в принципі. Наступне. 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 Наш кут 60 градусів будуємо. Будуємо кут 60 градусів. Кут 60 градусів це у нас ось так, отак, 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 отак. Так, є таке. Ось цей ось кут відносно осі ОХ, оцей здоровий, да? Це кут 60 градусів. Це кут 60 градусів. Знову ж таки, ось наша точка. Ось наша точка, оця точка перетину прямої, яка утворила цей кут з одиничним колом. Тепер шукаємо координату по осі х цієї точки, щоб знайти косинус 60 градусів. Так, дивимось, координата по осі х. Опускаємо перпендикуляр.
І попадаємо в точку 1 друга. Попадаємо в точку 1 друга. Значить, косинус 60 градусів – це 1 друга. Так, я думаю, тут з косинусами усе зрозуміло. Перед тим, як ми будемо знаходити синуси кутів 30, 45 та 60 градусів по одиничному колу, я хочу, щоб ми зробили перше. Це позначили на осі Y три точки. Три точки. Координати яких по осі Y будуть. Значить, перша точка. 1 друга. Координата по осі Y першої точки 1 друга. Значить, ось є в мене перша точка. Вісь ОY, координата її 1 друга. Ось цієї ось точки координата на осі Y 1 друга. Наступна точка на осі Y має координату корінь з 2 на 2. Корінь з 2 поділити на 2. Корінь з 2 поділити на 2. Це ось ця ось точка наша. І третя точка на осі Y має координату корінь з 3 поділити на 2. Корінь з 3 поділити на 2. Ось у нас є наші три точки. Маємо наші такі три точки з такими координатами по Y. Ну добре, тепер до самої суті теми. Як же, власне, знаходити синуси кутів, таких кутів, як 30 градусів, 45 та 60 градусів. Перед тим, як знаходити синуси цих кутів, нам треба позначити ці кути на одиничному колі. А як ми позначаємо їх? Я це розповідав у попередньому уроці. Значить так, перше, позначаємо кут 30 градусів на одиничному колі. Позначаємо кут 30 градусів на одиничному колі. Кут ми позначаємо таким чином. Ось у нас є ОХ, і відносно нього ми відміряємо наш кут. Значить, 30 градусів перше, що ми ставимо сюди маркер і на 30 градусів так трррт, опа. І ось буде наш 30 градусів. Намалюємо наш кут 30 градусів. Намалюємо наш кут 30 градусів. Так, це буде трішки не так. Ось так ось. Ну, майже так само намалював. Так. Ось це наш кут 30 градусів. Це наш кут 30 градусів. Тепер найголовніше. Ставимо нашу точку перетину нашої прямої червоної, яка утворила цей кут, з одиничним колом. Знайшли цю точку. А тепер, як я вас вчив, як тільки ви знайшли цю точку, ви можете знайти все, що стосується 30 градусів. Значить, а нам треба конкретно синус знайти 30 градусів. Як я вас вчив, синус будь-якого кута – це координата цієї точки по y. По y, значить, координата цієї точки по y, опускаємо перпендикулярно вісь y і попадаємо в точку, у якої координата 1 друга. 1 друга. Значить, синус 30 градусів – це 1 друга. Далі. Будуємо наш кут 60 градусів. Будуємо наш кут 60. Точніше, будуємо наш кут 45 градусів, 60 потім. Будуємо наш кут 45 градусів. Ставимо сюди наш маркер. І на 45 градусів оп. І от ось так десь буде. Так? Ану, дивимось. Ось так десь. О, оце наш кут 45 градусів. І тепер найголовніше, знаходимо цю ось точку. Є таке. Тепер знайшли цю точку. Синус 45 градусів – це координата по y цієї точки. Значить, опускаємо перпендикуляр на вісь Y, і попадаємо в нашу точку, у якої координата по y корінь з 2 на 2. Корінь з 2 на 2. Координата по y цієї точки корінь з 2 на 2. Значить, синус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Корінь з 2 на 2. Це зрозуміло. Тепер 60 градусів. Спочатку ставимо цей кут. Значить, є таке. Оп! 60 градусів десь ось це ось буде. Значить, будуємо наш кут 60 градусів. Ось це наш кут. Це наш кут 60 градусів. 60 градусів. Ось це наш кут. 60 градусів. Ось це він, ось це. Оп. Ставимо тепер найголовніше оцю ось точку. Тепер шукаємо координату по y нашої цієї ось точки. Це координата по y, це оп-оп-оп-оп-оп. І попадаємо в наше корінь з 3 на 2. Координата цієї точки по y це корінь з 3 на 2. Ну, що може бути простіше? Скажіть мені, будь ласка. Просто ставимо на одиничному колі наш кут, синус якого ми хочемо знайти.
Потім по ось цим ось точкам, да, по цій точці визначаємо координату по y ось цієї ось точки. Точки перетину прямої, яка утворила наш кут з одиничним колом. Визначаємо координату по y ось цієї ось точки. І ця ж координата і буде синусом нашого кута.